Вправа 1652. Вирази. Перше завдання у кубічних сантиметрах. Ну що ж, стартуємо. Спочатку 13 кубічних дециметрів. Ну що ж, як найпростіше можна записати? Дивіться, ми записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як 13, що множиться, а дециметр у кубі ми можемо записати як 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр і що множиться на 1 дециметр. Це і буде кубічний дециметр. Тепер нам потрібно в сантиметрах, то кожен із цих дециметрів потрібно виразити в сантиметрах. То ми записуємо, що це дорівнює 13, що множиться. Перший дециметр – це 10 сантиметрів, що множиться на 10 сантиметрів, ну і що множиться на 10 сантиметрів. Ну і це дорівнює. То 13 потрібно і дописати 3 нулі, тобто це буде 13 тисяч. Ну а сантиметр, що множиться на сантиметри, множиться на сантиметри, це буде кубічний сантиметр. Є? Тобто 13 кубічних дециметрів – це 13 тисяч кубічних сантиметрів. Ну що ж, переходимо до третього завдання. 3 кубічні метри в кубічних сантиметрах. Записуємо, що це дорівнює 3, так? Кубічні метри, то ми можемо записати, що це у нас 1 метр, що множиться на 1 метр і що множиться на 1 метр. І це дорівнює. Це і буде кубічний метр. То ми пишемо 3, що множиться. Кожен із цих одиниць нам потрібно перевести у сантиметри. То 1 метр 100 сантиметрів, то ми записуємо 100 сантиметрів, що множиться на 100 сантиметрів і що множиться на 100 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, потрібно записати число 3, а потім ще 6 нулів. Це буде 3 мільйони. То ми записуємо, що це буде 3 мільйони. А сантиметри, що множиться на сантиметри і множиться на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Є? Ну що ж, і потрібно перевести 5000 кубічних міліметрів. Ну що ж, давайте ми запишемо це так, що це у нас є 5000. А кубічний міліметр – це 1 міліметр, що множиться на 1 міліметр.
І що множиться на 1 міліметр. Це і буде кубічний міліметр. Кожен із цих міліметрів давайте переводити в, тут помножити, давайте переводити в сантиметр. Нагадую, в сантиметрі 10 міліметрів, то 1 міліметр – це десята частина від сантиметра. То ми записуємо, що це дорівнює 5000, що множиться. Тобто замість кожного міліметра ми пишемо, що це 0,1 сантиметра. І так ми пишемо три рази. І це дорівнює. Ну що ж, помножити звідси, якщо ми заберемо 10, помножимо на 0,1, це буде одиниця. Тобто нам треба забрати раз, два, три нулі з 5000, якщо ми помножимо на 3 рази на 0,1 сантиметра, то у нас залишиться 5. Ну і сантиметр, що множиться на сантиметр і множиться на сантиметр, це буде кубічний сантиметр. Є. Переходимо до другого завдання. Вирази у кубічних дециметрах. 12 кубічних метрів. Ну що ж, аналогічно записуємо, що це дорівнює 12. Що таке кубічний метр? Це метр, 1 метр, що множиться на 1 метр і множиться на 1 метр. І це дорівнює 12, що множиться. В одному метрі 10 сантиметрів, то ми записуємо, що множиться на 10 дециметрів. Потім, що множиться знову замість кожного метра, ми пишемо 10 дециметрів. Ну і це дорівнює. Ну що ж, 12 і дописуємо 3 нулі, то це буде 12 тисяч. Дециметр, що множиться на дециметр, множиться на дециметр, це буде кубічний дециметр. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, 6 тисяч кубічних сантиметрів. Знов таки записуємо, що це дорівнює 6 тисяч, що множиться. Ну, тут у нас буде сантиметр. 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр і множиться на 1 сантиметр. І це дорівнює. Кожну з цих одиниць потрібно записати в дециметрах. В одному дециметрі 10 сантиметрів, то сантиметр тоді виходить, що це десята частина від дециметра. То ми записуємо, що це дорівнює 6 тисяч, що множиться. Замість кожного сантиметра записуємо десяту частину від дециметра. І так три рази, бо тут три рази зустрічаються.
Ну і це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на 0,1, то відкидуємо 1 0, переносимо кому на один розряд ліворуч. Так ми робимо 3 рази, то відкидуємо 3 нулі, у нас залишиться тоді 6. Ну а дециметр, що множиться на дециметр, множиться на дециметр, це буде кубічний дециметр. Є? Ну і 7 літрів. Нагадую, що 1 літр – це 1 кубічний дециметр. То ми пишемо, що 7, або я навіть тут запишу, щоб ви запам'ятали, що 1 літр – це 1 кубічний дециметр. Це потрібно запам'ятати. Так, це одиниця об'єму для рідин. То тоді ми записуємо, що 7 літрів – це буде 7 кубічних дециметрів. Є? Ну і переходимо до третього завдання. Вирази у літрах 4000 кубічних сантиметрів. Я нагадую, що нам потрібно виразити у кубічних дециметрах, тому що 1 літр – це 1 дециметр кубічний. Давайте я знову запишу, щоб ви краще запам'ятали, що 1 літр – це 1 кубічний дециметр. Ну що ж, отже, 4000 кубічних сантиметрів. Записуємо, що це дорівнює 4000. Знову у нас є кубічний сантиметр, то ми записуємо, що це буде помножити на 1 сантиметр, помножити на 1 сантиметр і помножити на 1 сантиметр. Замість кожного сантиметра ми записуємо, що це 0,1 дециметра. То це дорівнює 4000, що множиться на 0,1 дециметра і так три рази. Так, ще один раз. Ну і це дорівнює. Множимо на 0,1, відкидаємо 1 0, так три рази, то залишиться тільки 4. Дециметр, що множиться на дециметр, множиться на дециметр, це буде кубічний дециметр. Ну, а ми записали, що 1 кубічний дециметр – це 1 літр, то виходить, що це 4 літри. Є. Переходимо до восьмого завдання. 8 кубічних дециметрів. 1 кубічний дециметр – це 1 літр, то це буде 8 літрів. Є. Ну і останнє 5 кубічних метрів. В одному кубічному метрі бажано запам'ятати, що 1000 літрів. Тоді одразу можна сказати, що це 5000 літрів, а якщо ні, то прийдеться переводити у дециметри. Ну що ж, можемо записати так, що це дорівнює 5, так, що множиться на 1 метр, що множиться на 1 метр, що множиться на 1 метр. Ну і це дорівнює 5, що множиться. В кожному метрі 10 дециметрів, то ми 10 разів множимо на 10 дециметрів 3 рази.
Ну і це буде 5, що множиться на 1000, 5 тисяч. 5 тисяч дециметр, що множиться на дециметр, це буде кубічний дециметр. Ну і це дорівнює. А 1 кубічний дециметр – це 1 літр, то це буде, звичайно, що 5000 літрів. Ну що ж, ось таке завдання на переведення одних одиниць об'єму в інші. Будьте уважні, в таких прикладах учні часто допускають помилки. На цьому вправу завершено.